У кожної людини в житті є щось таке сокровенне, найрідніше, без чого вона не може уявити свого життя. Це рідний край, де вперше дитиною побачив світ, ясне сонечко й ранкову росу, пташиний спів та багато квітів. Це рідний край, де пахне маминою випічкою, де чути батьків голос і веселий сміх братів, друзів. Це земля наших батьків, дідів і прадідів. Вона найдорожча за все на світі. Це наша ненька Україна. Україно ти моя, тут живе моя рідня, тут живуть мої батьки, тут живемо я і ти. Знаходиться наша держава в самому центрі Європи, на берегах однієї з великих річок Дніпро. Місто – столиця нашої країни, яке зветься Київ. Київ сучасний – це велике, найзеленіше, найгарніше місто. Головна її вулиця називається Хрещатик. Символіка. Символіка – це своєрідна візитна карта країни. Так склалося, що в нас це герб тризуб. У тризубі зображена триєдність життя. Це батько, мати, дитя, які символізують мудрість і любов. Національний прапор синьо-жовтий, жовтий колір хліба, життя, а синій – це колір неба, води, миру. Ми дійшли до третього символа – це гімн. Гімн – це урочиста пісня. Там, де звучить гімн, люди урочисто підводяться, тому що ставляться з повагою і пошаною до своїх символів. Пам'ятайте про це, діти. Я люблю свою країну, нашу неньку Україну, і зелені Карпати, і стежину біля хати, де тече Дніпро широкий, де цвіте калина. Чорне море, жовте поле, де моя родина? На заході гори Карпати, на сході донецькі степи. Нам всім Україна є мати, і ти її сильно люби.